Добрий день, друзі. В наявності є такі прикатуючі колеса. Таке до комбайна є. Такі є різні розміри. 400 на 100, 450 гривень, 400 на 100 з покришкою 500 гривень. 330 на 50 хоршовські 300 гривень. Розмір 300 на 25 200 гривень. Одним словом, є 350 штук різних розмірів, різні ціни від 200 гривень до 500. Також є бандажі. Такі для мотоблока є, ґрунтозацепи. 1000 гривень за два. Такі різні є, до мотоблока є прицеп. Також є таких які ось імпортні два сушники по 750 гривень. Таке причепне до дискової 800. Тут такі різні запчастини на саморобний прицеп може бути. Таке скло, такий ящик, може комусь треба з такими кнопками. Таке 750 гривень за два. Такі стойки є. Хоршовські, напевно. Культиватор. Такі осі є від комбайна Ниви. А це не знаю від чого. Ну це моцно. То від комбайна Ниви. Також є плуг 2 на 25. Така бляха 3 на метр 50. Такий є. Такі колеса різні є до плуга. Корпуса 25-ки, 35-ки. Дуже багато коліс різних до плуга. Плуг 1,35 з передплужником. Повністю в зборі. Також є багато таких різних до імпортного, бруси, Лемкен. До Лемкіна майже все ліве залишилось. Так що кому цікаво, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Всім гарного дня, до побачення.